Яка вартість розмитнення електромобілів буде з дві тисячі двадцять шостого року, скільки потрібно буде заплатити до бюджету всіх платежів, що потрібно, а що не потрібно буде платити, сьогодні поговоримо в цьому відео. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі про автомобілі зі Сполучених Штатів, які я привожу і відновлюю клієнтам під ключ. І сьогодні поговоримо про електромобілі, а саме про їх розмитнення, і порахуємо на прикладі Tesla Model Y, скільки потрібно заплатити митних платежів, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року. Про закінчення пільгового періоду розмитнення влада почала говорити вже доволі давно. Пан Гетманцев сказав, що пільгу на розмитнення електромобілів продовжено не буде, але люди поділились на два табори. Деякі відносились до цих слів скептично, мовляв, пільгу продовжать, як і всі попередні роки, тому ніяких проблем немає. А деякі люди навпаки стали активно купувати електромобілі і вести їх сюди до Нового року. І коли Верховна Рада проголосувала за державний бюджет дві тисячі двадцять шостого року, стало зрозуміло, що пільга точно не буде продовжена, і вона мала чіткий термін дії саме до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, всі вже зрозуміли, що потрібно буде платити П Д В. Що це означає на практиці? Це означає, що всі автомобілі, які ставляться на облік з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, по ним має бути сплачено П Д В двадцять відсотків. Це також стосується автомобілів, які заїхали на територію України ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, але не стали на облік. Відповідно, ті автомобілі, які ще не перебувають на обліку, автомобілі на фірмах, їх потрібно поставити на облік до першого січня, аби не сплачувати оцей податок двадцять відсотків. Тут думки також розділилися, дехто вважає, що угода укладена до нового року, відповідно ніякого П Д В не потрібно платити. Однак податкова вже встигла дати відповідь на офіційний запит Асоціації автоімпортерів і дилерів. Залишається або все ставити на облік до нового року, або йти судитись, розбиратись з податковою за ці податки. Тому оці останні дні до кінця року ці автомобілі будуть активно продаватися, активно шукати нових власників, можна поторгуватися з організаціями, які продають автомобілі, і вибити непоганий дисконт. Які податки потрібно буде платити при ввезенні електромобіля? Розберемо, які є по них ставки і як вони розраховуються. Перше – це ввізне мито. Це постійно діюча ставка нуль відсотків, вона залишається і в двадцять шостому році також, вона не змінюється, тож цей платіж не нараховується. Далі йде акцизний податок, який складає один євро за один кіловат батареї електромобіля. Тут без змін, він також буде далі нараховуватися. Це, власне, те, що і вважалось пільговим розмитненням електромобілів, податок, який платили до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ввозився і розмитнювався електромобіль на території України. Наступним іде П Д В, і це саме той податок, через який кажуть, що закінчується пільгове розмитнення електромобілів. В податковому кодексі була прописана стаття, де було сказано, що П Д В не нараховується на автомобілі, ввезених і реалізованих на території України до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І от з кожним роком Верховна Рада продовжувала, продовжувала, продовжувала цю крайню дату. Цього року багато людей також очікували, що її продовжать, але влада сказала, що потрібно наповнювати бюджет, продовження вже не буде.
Ну і почався весь цей двіж, весь цей ажіотаж. Особливо вересень і жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на електромобілі на аукціонах були взагалі негуманними, за них там торгували просто якісь шалені гроші. Це саме <laughs> наші люди, які хотіли привезти цей автомобіль саме під нульове мито до нового року, але часто при цьому переплачуючи власне цих самих двадцять відсотків економії на аукціоні. Як порахувати ці двадцять відсотків П Д В? Включаємо фінальну вартість автомобіля, аукціонний збір, також закладаємо фіксовану вартість логістики тисяча шістсот доларів, яку рахує податкова, і також додаємо сюди акциз. І ось на це все нараховуємо ще двадцять відсотків. І рахувати двадцять відсотків тільки від фінальної вартості автомобіля на аукціоні це буде не зовсім вірним, тому що митниця рахує по своєму алгоритму. І останній — це збір до пенсійного фонду, який сплачується при першій постановці на облік автомобіля. Це постійна норма в чинному законодавстві. Тут також ставка нуль відсотків і вона зберігається в дві тисячі двадцять шостому році також. Тож, якщо відкинути весь шум і спекуляції про розмитнення електромобілів, в сухому залишку в нас залишається ввізне мито нуль відсотків, акциз один євро за один кіловат і П Д В двадцять відсотків. Збір до пенсійного фонду також становить нуль відсотків. Таким чином, в нас додалось тільки П Д В двадцять відсотків, яке буде нараховуватись за тим алгоритмом, який я вам розповів. І далі розберемо на прикладі Tesla Model Y, скільки всього потрібно заплатити митних платежів, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І так, ось є непогана Tesla. Знайшов її на аукціоні, підбирав вже спеціально зіграний автомобіль, щоб по ньому була фінальна ставка. Вона складає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Давайте рахувати будемо саме по калькуляторі Державної митної служби України. Це офіційний сайт, на якому можна порахувати розмитнення. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Тут насправді все доволі просто, є декілька особливостей, зараз я про них розкажу. Обираємо тип двигуна, вибираємо електричний. Статус: автомобіль використовувався до п'яти років, тобто вживаний. Країна походження. Тут великий список. Простіше буде написати просто U S англійською, тобто Сполучені Штати, United States. Валюта долари залишаємо. Потужність вибираємо вісімдесят два кіловати, рік виготовлення дві тисячі двадцять п'ятий і вартість у валюті, де її брати. Звісно, ось цих дев'ятнадцять тисяч п'ятсот хочеться вписати, але, як ми знаємо, це не єдина сума, яку потрібно враховувати при розмитненні. Тому ми беремо калькулятор, пишемо дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, це наша вартість лоту, і потрібно додати сюди ще збори аукціону. Аукціонні збори можна порахувати на ось цих сайтах. Я їх також залишаю в описі під відео для insurance аукціону і для Copart. Так як наш автомобіль був зіграний саме на Copart, відповідно рахуємо для Copart. Там, де bid amount, тобто розмір ставки, пишемо дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, тут залишаємо без змін, тут без змін, тут без змін. Нажимаємо Update, і ось нам рахує фінальну вартість разом з цією сумою. Можна цю суму одразу брати в калькулятор, двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят два долари. Також ми сюди додаємо ще Акциз. Акциз один євро за один кіловат. Так, дев'яносто сім доларів. Беремо калькулятор, додаємо сюди акциз і також фіксовану вартість логістики тисяча шістсот доларів. Власне, так, як рахує держава. Отримуємо двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять доларів. Ось цю суму ми сюди, власне, вписуємо у валюті. Натискаємо «Розрахувати митні платежі». І ось, будь ласка, розрахунок всіх митних платежів, які потрібно буде сплатити по цій Теслі. Ввізне мито в нас ставка нуль відсотків, акцизний податок один євро за один кіловат виходить чотири тисячі гривень, і податок на додану вартість, тобто наш новий податок П Д В, сто дев'яносто чотири тисячі сімсот десять гривень дев'яносто копійок. Звільнено від оподаткування, тому що сьогодні в нас шістнадцяте грудня двадцять п'ятого року, з першого січня оця графа прибереться і відповідно буде рахуватись повна вартість розмитнення. Тому разом до сплати зараз воно рахує тільки акциз, а ми порахуємо все разом. І рахувати ми будемо по ось цьому курсу, по курсу ен бе у, по якому, власне, і рахує даний сайт. сто дев'яносто чотири тисячі сімсот десять гривень дев'яносто копійок плюс чотири тисячі сімдесят один долар, сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Так, в нас є сума сто дев'яносто вісім, сімсот вісімдесят два, шістдесят копійок. І ми це все ділимо на сорок два, двадцять чотири, п'ятдесят один. Ітого розмитнення даної Тесли вийде в нас чотири тисячі сімсот п'ять доларів. Ось таким чином можна порахувати П Д В, і це буде доволі точний розрахунок. Загальна вартість цього автомобіля з доставкою і розмитненням в Україну виходить тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят один долар. Подивимось, що у нас на Авторіа по даних Теслах, скільки вони коштують зараз. Але для цього спочатку потрібно приблизно оцінити вартість цього автомобіля з ремонтом. Орієнтовно ремонту тисяч на шість на сім. Я не рахував, я не прораховував, це попередньо, я можу помилятись, це просто мій попередній розрахунок. Але якщо для прикладу нам взяти суму, там, хай буде сім тисяч доларів, заокруглити вартість нашого автомобіля і сказати, що він буде тридцять одну тисячу доларів, виходить порядка тридцяти восьми тисяч. Подивимося, що у нас на Авторіа. Всього є п'ятнадцять пропозицій, це Model Y дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця під ремонт двадцять вісім. Наступна йде Дорест, Дорест, Дорест. Е, так, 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 так. І ось перша, яка стоїть, сорок шість тисяч. Але це, скоріш всього, автомобіль не в Україні, тому що акційна якась пропозиція, сфотографовано незрозуміло де, номерів немає, це фото з аукціону, ось ще є наклейка лоту. Ось перша, яка схожа, що в Україні, стоїть сорок сім тисяч доларів. Перша на номерах п'ятдесят дві тисячі доларів. Відповідно, тридцять вісім тисяч доларів і сорок сім – це вже дев'ять тисяч різниці. А якщо дивитись п'ятдесят дві тисячі, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири і пішло-поїхало.
Ну, таким чином, друзі, видно, що різниця є суттєва, і навіть свіжі Тесли, Вайки також вигідно купувати. Те саме, власне, стосується і нових Model три Highlandів. Якщо подивитись загалом на імпорт вживаних автомобілів, електрички і надалі залишаються найбільш вигідними до придбання. Найдорожчими в розмитненні залишаються дизелі, за ними йдуть бензинові та гібридні, і найкраще по вигоді це електромобілі. Сума митних платежів порівняно з дизелем, електро або гібридним варіантом по ним залишається найменшою. Доволі дивним було бачити, як деякі компанії, які займаються автомобілями зі Сполучених Штатів, зокрема великі компанії, в своїх соцмережах розповідали, що пільга буде продовжена, купуємо далі автомобілі, переконували своїх клієнтів, що потрібно це робити, купували. І в мене питання, хто буде платити розмитнення, коли ці автомобілі будуть привезені вже після Нового року. Звісно, буде платити клієнт, кінцевий споживач, який буде на себе ставити на облік, але я вважаю, що це неправильно. Коли вже остаточно стало відомо, що пільгу таки не продовжать, ці всі компанії почали перезуватись в повітрі доволі швидко. Тому і зберігається погана репутація в багатьох компаній. Зі своєї сторони, таких обіцянок людям я не давав. Навпаки, я пояснював, що електромобілі, які будуть куплені в листопаді, вони стануть на облік, скоріш всього, вже після Нового року. Тому, друзі, ці компанії дуже солодко обіцяють, але гроші ваші і думати, відповідно, вам. Якщо вам було корисно, друзі, обов'язково підпишіться на даний YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть ваш коментар, що ви думаєте з приводу розмитнення електромобілів, чи варто його було повертати, чи ні. З моєї точки зору, це рішення виправдане, головне, щоб не спиздили наші гроші. Свої контакти та посилання на сайт я залишаю в описі під відео. Якщо вас цікавить автомобіль зі штатів, будь ласка, переходьте, звертайтеся, залишайте ваші заявки, підберемо і привеземо і відновимо, обслужимо вам автомобіль комплексно під ключ.